Сторінка двадцять друга, параграф шість вісім. Патріотичні пісні літературного походження. Стрілецькі пісні. Уявіть собі журавлів, які відлітають у вирій. Картина красива, поетична і водночас сумна, бо птахи летять у далекі краї, на чужі землі, і невідомо, чи повернуться вони наступної весни. Хто знає, що на них чекає на чужині. Так і люди іноді вимушено покидають рідний край. Саме імміграція українців на початку ХХ століття спонукала Богдана Лепкого написати пісню «Чуєш, брате мій, журавлі». Текст, за спогадами автора, був написаний у місті Кракові восени тисяча дев'ятсот десятого року, коли він повертався з театру і почув над головою клекіт журавлів. Згодом музику до пісні написав брат поета Левко Лепкий. Журавлі. Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнуром журавлі у вирій, кличуть кру, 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 на чужині умру, зоки море перелечу, крилоньки зітру, крилоньки зітру. Мерехтить в очах безконечний шлях, гине, гине в синіх хмарах слід по журавлях. Чути кру, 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 на чужині умру. Заки море перелечу, крилоньки зітру, крилоньки зітру. Коли виник легіон українських січових стрільців, пісня «Журавлі» швидко стала популярною серед січовиків, а згодом і поміж іммігрантів. Загони січових стрільців було створено на початку Першої світової війни в Галичині. Тоді цей край входив до Австро-Угорської імперії. Серед них було багато інтелігентних та освічених людей, які зі зброєю в руках боролися за незалежність України. Пісні, що були створені і побутували серед січових стрільців під час національно-визвольної боротьби українського народу, називають стрілецькими. Найвідоміше з-поміж них «Ой у лузі червона калина». Її тривалий час виконували як гімн. І хоч українські патріоти зазнавали поразки у визвольних змаганнях, проте вони залишили в історії яскравий і героїчний спомин, заповівши нам завжди прагнути до свободи та незалежності. Пісня «Ой у лузі червона калина» написана Чарнецьким тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року за мотивами останнього куплету народної козацької пісні сімнадцятого століття «Розлилися круті бережечки», пізніше доповнена трухом. Ой у лузі червона калина. Ой у лузі червона калина похилилася, чого наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну Гей-гей, розвеселимо. Не хилися, червоно калино, маєш білий цвіт, не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти наших українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Гей, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці українські з москалями тан. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Тан – коротка форма слова танець. Тут бій передано через художній образ танцю. Ой у лузі червона калина сприймається як народна пісня. По-перше, її знає та співає багато людей різних вікових категорій. По-друге, мелодія нагадує настрій і ритм козацьких пісень. По-третє, у ній використано постійні епітети: червона калина, широкі степи, вітер буйнесенький. Художній паралелізм. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід. Символи: калина, пшениця, вітер. Отже, це народний твір літературного походження. Народна пісня літературного походження, авторська пісня – це твір, що увійшов у народну словесність із професійної літератури. До найвідоміших пісень літературного походження належать «Засвистали козаченьки» Марусі Чурай, «Їхав козак за Дунай» Климовського, «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю» Петренка, пісня про рушник Малишка, «Два кольори» Павличка. Пісня «Ой у лузі червона калина» набула великої популярності в наші дні, коли Україна боронить свої землі від російських нападників. Ремікс на цю пісню у виконанні Андрія Хливнюка та The Kiffness набрав понад шістнадцять мільйонів переглядів у Ютубі. Пісенні твори про боротьбу УПА за незалежність України. Одна з найвідоміших патріотичних пісень літературного походження «Зродились ми великої години». Слова Бабія, музика Нижанківського. Її створили тисяча дев'ятсот тридцять другого року, коли в Україні починався Голодомор та активно розгорталися репресії. Пісня стала гімном Організації українських націоналістів О У Н, а пізніше Української повстанської армії УПА.
які боролися з комуністами і нацистами. Нагадаємо, гімн або славень – урочиста пісня з яскраво вираженим патріотичним пафосом, один із символів держави. Пафос – це запал, піднесення, натхнення. Справді пісня «Зродились ми великої години» сповнена патріотичного пафосу, маршових інтонацій. Недарма її називають ще й маршем українських націоналістів. У маршових піснях особливої уваги набуває віршовий ритм, рівномірне повторення, чергування певних мовних одиниць, рим, стоп чи строф. Цей ритм передається всім воїнам, об'єднує їх. З маршовими піснями ідуть у бій за рідну землю, бо вони згуртовують однодумців навколо великої мети – захисту батьківщини. Зродились ми великої години. Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втрату України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам – це радість в боротьбі. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти будь вірний до загину. Нам Україна вища понад усе, веде нас в бій в борців упавших слава. Для нас закон найвищий, то наказ. Соборна українська держава, вільна, міцна, від Тиси до Кавказ. Сучасні патріотичні пісні. Глибокого патріотизму сповнена пісня «Квіти мінних зон», яку написав лідер рок-гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук під час російської воєнної агресії. Ліричний герой – сучасний воїн, який захищає рідну українську землю від російських окупантів. Він разом зі своїми побратимами повертається додому ненадовго, аби відвідати рідних. Свою любов до рідного краю воїн виливає в монолозі, зверненому до мами. Не завершивши справу, ще залишилась невзята висота. Герой відчуває порожнечу, його свідомість пронизана єдиною метою – виконати свій обов'язок, повернутися на фронт і звільнити батьківщину від нападників.
Квіти мінних зон. Поверталися додому, як надовго невідомо. Ще залишилась невзята висота. Поверталися додому, розійшлися по одному, а тебе не відпускає пустота. Приспів. Вона рве твої думки, бо на відстані руки тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мінних зон, дихає війна, мамо, це не сон. Не кажи мені, я знаю, мамо, ти не уявляєш, як удав не відпускає пустота, поки спокою немає, кожен метр твого краю і не взята кожна твоя висота. Приспів. По дорозі до вокзалу тебе дівчина чекала і в обіймах рятувала сірий день. Як надовго невідомо, чи повернешся додому, чи залишишся у пам'яті лишень. Приспів.